At some moment I stopped singing my songs because of psychological and stress.
У якийсь момент я перестала співати свої пісні через психологічні переживання та стрес. Я просто починала плакати, тому що я відчувала всі ці речі.
I mean, I could sing, but I just started to cry because the last
Востаннє я співала на сцені в Києві, в Україні. Тому ці емоції виникають від думки, що все це зараз відбувається в моїй країні.
that all this happening is my, in my country.
So sometimes uh, Turkish people can ask
Іноді турки можуть запитати у мене: війна вже закінчилася? Ні, війна триває.
Değil. Savaş devam ediyor. I am from Ukraine and I am from Luhansk region.
Я з України, з Луганської області.
During full-scale invasion, I was in Kharkiv.
Під час повномасштабного вторгнення я була у Харкові.
There was really hard, and uh, we heard uh, every time bombing and uh, shouting everything.
Було дуже важко. Ми щоразу чули бомбардування та вибухи.
I was born in Zaporozhye.
Я народилася у Запоріжжі, моя родина досі там. Я приїхала в Туреччину першого листопада дві тисячі двадцять першого року, ще до початку повномасштабної війни.
I left Turkey first of November twenty twenty-first, uh, before the war started. Zaporozhye is kind of dangerous because it's um, close to the borders and Russia is trying to take territories.
У Запоріжжі небезпечно, тому що місто близько до лінії фронту, і Росія намагається захопити ці території, постійно бомбардує їх.
There are bombs, attack, and um, other things coming.
My family lives uh, in Ukraine.
Моя родина живе в Україні, але вони не в безпеці.
They're
Вони налякані. Нам страшно, ми всі налякані, тому що це ненормально, коли ви не знаєте, що буде завтра або через хвилину.
scared. That's because you don't know what it will be tomorrow or after one minute, for example.
We get in touch, of course.
Ми зв'язуємося у месенджерах, і я їм телефоную. Я відчуваю себе трохи винною за те, що вони залишилися там, тому що я перебуваю в безпеці, а їх атакують.
Because kind of I'm safe and uh, they are attack,
Я нібито відчуваю, що могла би бути кращою донькою, але водночас це їхній вибір.
something like that. So, but it's their choice at the same time.
It's a really strange story because uh, I didn't have uh, relatives or uh, friends here
У Туреччині в мене не було ні родичів, ні друзів, лише один знайомий. Він із Сербії і допомагав нам у перший місяць, коли ми приїхали.
during first, first maybe one month.
Це був наш притулок.
Um, it was our shelter.
Uh, before coming here, I used to travel
До того, як приїхати сюди, я кілька разів приїздила до Туреччини, мабуть, кілька разів на рік. У мене тут є друзі, мені подобаються місцеві люди і погода.
there, and I like people, I like weather.
You can find everything Ukrainian here. For example, Ukrainian cake, Ukrainian cuisine, Ukrainian vareniki, <laughs> Ukrainian vyshyvanka, Ukrainian everything.
Тут можна знайти все українське, наприклад, українську кухню, українські вареники, торт, українську вишиванку.
Home, uh, wherever you are.
Дім там, де ти є. Тому я хотіла зробити щось для українських біженців, таких як я, із нашими традиціями, фольклором, для наших душ.
So from different countries now, for example, to Turkey or Europe, for our um, folklore, for our souls. <laughs>
When I was singing my songs for Ukrainian community in Istanbul, they were happy and uh, they were like excited, and the children were dancing, uh, and I think that I need to share my energy.
Коли я співала свої пісні для української громади в Стамбулі, люди були щасливі. Вони були в захваті, а діти танцювали. І я думаю, що мені потрібно ділитися своєю енергією.
Uh, Ukrainian community in Istanbul is very friendly and uh, very helpful, and uh, try to do their best to help people in Ukraine to gather money.
Українська громада в Стамбулі дуже дружня і помічна. Вони намагаються зробити все можливе, щоб допомогти людям в Україні зібрати гроші.
Location of this protest is uh, Taksim.
Місцем проведення цього протесту є координаційний центр «Таксім».
Yeah, uh, that's a second, second year of full-scale invasion, and uh, we can talk about it on Istanbul protest.
Повномасштабна війна триває вже понад два роки, і ми маємо говорити про це на протестах у Стамбулі. Турки також можуть приєднатися до цих протестів чи благодійних ярмарків.
Turkish people also can join these protests or uh, charity fairs or something.
А потім ці гроші будуть конвертовані в одяг чи ліки, шкарпетки, взуття для наших військових.
Then this money will be converted in clothes or medicines or, I don't know, socks, um, shoes for our soldiers.
І це буде краще, ніж нічого.
And it will be better than, than nothing.
I think after the war, some people definitely,
Я думаю, що після війни частина людей точно повернеться в УКРАЇНУ, як тільки там стане безпечно.
as soon as safe. So I hope
Я на це сподіваюся. Я сподіваюся, що нам допоможуть відновити УКРАЇНУ та її економіку.
some people will help Ukraine and economy and um, all this situation.
I miss um, everything Ukrainian.
Я сумую за всім українським. Наприклад, за їжею, людьми, атмосферою, кліматом. Щодня я думаю про те, щоб повернутися в УКРАЇНУ, тому що тут я біженка, а не громадянка.
I don't know, everything. Every day I think about go back to Ukraine because, you know, I'm here like uh,
Зараз я планую поїхати в Європу на наступні кілька років, а потім повернутися в УКРАЇНУ, тому що інших варіантів я для себе не бачу.
and now I plan to go to Europe uh, for next few years and then also back to Ukraine because no, no other options for me. <laughs>